Новим головним тренером Карпат став Мирон Маркевич. Спеціаліст вже працював з командою. Він вивів Карпати до фіналу Кубка України та виграв бронзові нагороди чемпіонату України у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Дніпро був останньою командою сімдесятидворічного Мирона Маркевича. Він працював з нею до дві тисячі шістнадцятого року. Після цього тренерської практики він не мав. Очолював комітет збірних Ф Ф У, пізніше УАФ. Кривбас оголосив про продовження контрактів з двома півзахисниками команди В'ячеславом Рябовим та Максимом Задаракою. Термін дії угод обох гравців пролонговано ще на рік. Рябов провів дев'ять матчів за Кривбас в У П Л цього сезону. Задарака зіграв двадцять п'ять матчів цього сезону, відзначився двома голами. Олександрія оголосила про продовження контракту з Юрієм Копиною. Нова угода з двадцятишестирічним українцем розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередня спливала наприкінці цього сезону. Копина виступає за олександрійців з літа дві тисячі двадцять першого року. Забив один гол у двадцяти трьох матчах. Полісся профінансувало нову систему ВАР для У П Л, повідомляє офіційний сайт клубу. У будинку футболу керівництво клубу та УАФ зустрілися з нагоди підписання договору і сплати в повному обсязі житомирським клубом суми для закупівлі системи ВАР. Футбольний клуб «Полісся» став першим клубом в історії українського футболу, який за власні кошти профінансував закупівлю обладнання для системи ВАР. Бухарестський «Рапід» бажає повернути в команду Мірчу Луческу, повідомляє «Проспорт». Про це заявив співвласник клубу Ден Цуку. За його словами, він вже мав розмову з тренером «Динамо» щодо переходу. У «Рапіді» бачать сімдесятисемирічного фахівця в якості консультанта клубу. Контракт румунського тренера з «Динамо» чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Луческу заявив, що залишається у «Динамо» ще на рік. Ситуація з майбутнім українського воротаря Реала Андрія Луніна дуже складна. Раніше була інформація, що Лунін повідомив клубу про рішення піти з клубу. Тренерський штаб прийняв цю інформацію та почав складати списки можливих кандидатів на його місце. Проте Андрій змінив своє рішення і він хоче продовжити кар'єру в Реалі. Лунін належить мадридцям з дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час у складі першої команди він провів сімнадцять матчів, з них чотири на нуль, пропустивши дев'ятнадцять голів. Перемога в чемпіонаті України дві тисячі двадцять два двадцять три стала одинадцятою для голкіпера «Шахтаря» Андрія П'ятова. За цим показником він обійшов Даріо Срну та вийшов на чисте перше місце. Загалом у гірників чотирнадцять чемпіонських титулів. Український півзахисник Ель Пасо Локомотив Денис Костишин приніс команді перемогу у матчі тринадцятого туру регулярного чемпіонату Ю Ес Ел проти Нью-Мексико один нуль. Костишин забив єдиний м'яч своєї команди у матчі, відзначившись голом головою на сімдесят першій хвилині зустрічі. Ель Пасо посідає друге місце у західній конференції Ю Ес Ел, маючи в активі двадцять п'ять очок. Костишин забив три голи та віддав один асист у дванадцяти матчах за Ель Пасо цього сезону.
Металіст шукає нового головного тренера, повідомляє журналіст Дмитро Вєнков. Харків'яни розглядають запрошення колишнього гравця клубу Олега Краснопьорова, який зараз очолює Ф С К Маріуполь. Його команда грає перехідні матчі з Хустом за право лишитися в першій лізі. Зараз обов'язки головного тренера Металіста виконує Періца Огнєнович. Команда наступний сезон проведе у першій лізі. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок став найкращим асистентом сезону У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три. На рахунку хавбека десять результативних передач у тридцяти матчах сезону. До топ три асистентів також увійшли Сергій Болеца з Зорі та колишній вінгер Шахтаря Михайло Мудрик, у яких вісім та сім асистів відповідно. Форвард Дніпра один Артем Довбик став найкращим бомбардиром сезону У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три. двадцятип'ятирічний українець забив двадцять чотири голи, вісім з пенальті у тридцяти матчах чемпіонату України. Нападнику не вистачило одного голу для повторення рекорду за кількістю забитих м'ячів протягом одного сезону, який належить колишньому гравцю Шахтаря Генріху Мхітаряну, який у сезоні дві тисячі дванадцять тринадцять забив двадцять п'ять голів. До трійки найкращих бомбардирів сезону У П Л також увійшли Таулян Сефері з Ворскли та Назарій Русин з Зорі. Обидва забили по тринадцять голів. тридцятишестирічний голкіпер Олександр Рибка планує повернутися в Оболонь, повідомляє Спорт-Арена. Він стане вільним агентом після припинення співпраці з Львовом. За київський клуб Рибка виступав з дві тисячі десятого по одинадцятий роки. Оболонь у наступному сезоні виступатиме в У П Л, посівши друге місце в поточній кампанії першої ліги. Динамо оголосило про припинення співпраці з голкіпером Денисом Бойком. Матч тридцятого туру У П Л проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять став для тридцятип'ятирічного українця останнім у футбольці київської команди. Він вийшов на заміну на вісімдесят восьмій хвилині та отримав капітанську пов'язку. У воротаря сплинув контракт, він отримав статус вільного агента. За час виступів у складі київського клубу Бойко зіграв сто вісім матчів у всіх турнірах у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки та з дві тисячі вісімнадцятого. Одного разу ставав чемпіоном України, двічі володарем Кубка та тричі Суперкубка країни. Інгулець після поразки в завершальному турі У П Л від Вереса нуль один оголосив про припинення співпраці з головним тренером команди Сергієм Ковальцем та призначення виконувачем його обов'язків Владислава Лупашка. п'ятдесятичотирирічний Ковалець очолив Інгулець двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Під керівництвом Ковальця Інгулець провів шістнадцять матчів У П Л, п'ять перемог, три нічиї та вісім поразок з загальним рахунком десять шістнадцять. Зокрема, на чолі з Ковальцем команда перемогла Динамо два нуль. Сезон дві тисячі двадцять два двадцять три Інгулець завершив на чотирнадцятому місці в турнірній таблиці. Команда набрала тридцять одне очко і буде грати в перехідних матчах. Новим головним тренером Інгульця може стати Юрій Гура, повідомляє Спорт-Арена. сорокашестирічний Гура до кінця дві тисячі двадцять другого року тренував Олександрію, після чого його замінив Руслан Ротань. Центральний захисник Мар'ян Фарина дебютував за Шахтар. дев'ятнадцятирічний футболіст потрапив у стартовий склад гірників на матч тридцятого туру У П Л проти Ворскли. До цього Фарина виступав виключно за команду гірників Ю дев'ятнадцять. У поточному сезоні на його рахунку сім ігор у юнацькій лізі УЄФА.
Дніпро-один став срібним призером чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. В останньому турі команда обіграла Кривбас один нуль та випередила Зорю за результатами особистих зустрічей. Для клубу це дебютне друге місце та перше в історії потрапляння у кваліфікацію Ліги чемпіонів. До цього найкращим фінішем була третя позиція. Дніпро-один стартуватиме в Лізі чемпіонів з другого раунду. Потенційні суперники – це швейцарський Сервет та грецький Панатінаїкос. Зоря завершила сезон У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три на третьому місці. Завдяки цьому луганчани третій раз за останні п'ять сезонів завершили чемпіонат на третій сходинці. Завдяки третьому місці в У П Л Зоря у наступному сезоні гратиме в Єврокубках, де розпочне свій шлях зі стадії плей-офф Ліги Європи. За підсумками тридцятого туру У П Л визначилися команди, які візьмуть участь у перехідних матчах за право виступати у вищому дивізіоні наступного сезону. тринадцятим та чотирнадцятим фінішували Верес та Інгулець відповідно. Інгулець зіграє проти Ел Ен Зе, який фінішував третім у першій лізі. Верес протистоятиме запорізькому Металургу, який став четвертим. Матчі відбудуться десятого та чотирнадцятого червня. Початок о вісімнадцятій годині. Зоря визначилась з місцем проведення домашніх єврокубкових матчів у наступному сезоні. За даними журналіста Пьотра Слонки, луганська команда гратиме у польському Любліні. Все вже узгоджено з УЄФА та оператором польського стадіону «Арена Люблін». Журналіст та ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський поділився інформацією щодо матчу тридцятого туру У П Л Ворскла-Шахтар, у якому полтавці переграли гірників з рахунком два один. Цитата. «За моєю інформацією, десь два-три дні тому була повна нарада представників клубів У П Л, і там був конкретний закид, абсолютно прямий з боку інших клубів, які були зацікавлені в чесній боротьбі у цьому матчі до Ворскли і Шахтаря, що ходять чутки про те, що там все було вирішено заздалегідь. Таким був закид», сказав Співаковський. Ще одна історія футбольного зрадника. Руслан Черв'яков, вихованець Академії Дніпра, дві тисячі п'ятого року народження. Також був у Шахтарі, Інгульці та Кривбасі. Після повномасштабного вторгнення виступав у Португалії за Жил Вісенте Ю двадцять три. Після закінчення контракту поїхав у команду Другої ліги Росії «Звізду Санкт-Петербург». УАФ оголосила список футболістів, які готуватимуться до молодіжного Євро. Руслан Ротань викликав двадцять п'ять футболістів на червневі матчі в межах підготовки до фінального раунду Євро дві тисячі двадцять три. Збір в Австрії стартує сьомого червня. шістнадцятого червня відбудеться товариський матч між молодіжними збірними України та Ірландії. двадцять першого червня українці розпочнуть виступи на Євро дві тисячі двадцять три грою проти хорватів. Колишній нападник київського «Динамо» Клебер отримав ордер про арешт. Це рішення суду обов'язкове до виконання протягом тридцяти днів. Клопотання про арешт Клебера було подано після того, як він протягом року не платив аліменти на одну із своїх дочок. тридцятидев'ятирічний Клебер є вихованцем клубу Сан-Паулу. Раніше грав також за Греміо, Палмайрас і Крузейро, а у С Ш А за Остін Болт. Кольори київського «Динамо» Клебер захищав з дві тисячі третього по дві тисячі восьмий роки. Він дворазовий чемпіон України і триразовий переможець Кубка України та переможець Суперкубка. Артем Довбик перебуває на радарах у низки європейських колективів.
Один з цих клубів може воз'єднати у своєму стані українців. Іспанська Жирона зацікавилась у трансфері Артема Довбика. Віктор Циганков допомагає іспанському клубу провернути справу. Артем Довбик продовжує збирати потенційні варіанти продовження своєї кар'єри. Черговий шанс зарекомендувати себе у Європі прийшов з Іспанії, а саме з Жирони, за яку вже виступає Віктор Циганков. Таким чином, каталонський колектив став у чергу за українським форвардом. Спортивний директор і головний тренер червоно-білих дуже цікавиться у Віктора Циганкова вміннями, можливостями, грою, сильними та слабкими сторонами Довбика. Циганков передав інтерес зі сторони Жирони Артему, тобто Довбик знає. Це так, інсайт, щоб ви розуміли, що в Іспанії про Довбика знають, і цілком можливо, що в Жироні можуть воз'єднатися Довбик і Циганков, розповів український журналіст Ігор Циганик. Варто зазначити, що Артем Довбик маститий галеодор. У нього в активі двадцять чотири забиті голи в чемпіонаті України, завдяки яким він і став найкращим форвардом за підсумками сезону У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три. До того ж, Артем ставав найкращим нападником групового етапу Ліги конференцій, забивши сім голів. А от Віктор Циганков не так часто забиває у Жироні, проте вміло віддає гольові передачі, зокрема в активі українця шість асистів. Тому українці могли б сформувати справді забивний дует в Іспанії. Один асистує, а інший реалізовує. Контракт Довбика з Дніпром один чинний до грудня дві тисячі двадцять третього року. Спортклубівці намагатимуться продати форварда влітку, аби той не пішов з команди задарма. Дніпровський колектив жадає виручити за свого нападника не менше одинадцяти мільйонів євро, що аж ніяк не лякає низку європейських колективів.